Сьогодні ми величаємо героїв, які подарували нам радість перемоги, та вшановуємо пам'ять тих, хто заради визволення нашого села віддав своє життя, хто поліг на підступах до нашого села, залишившись вічно юним.
Про війну я знаю тільки з розповіді прадідуся та прабабусі. Час віддаляє від нас ті трагічні події, коли життя і смерть кожен день, кожен час, кожну секунду були поряд. Друга світова війна давно відійшла у минуле і стала сторінкою підручника історії. Та пам'ять.
Пам'ять, вона кличе, хвилює, стукає у наші серця. Вона доносить до нас, нащадків тих полум'яних поколінь, імена тих, хто не шкодував своєї крові, хто приніс у жертву найдорожче – життя.
Тебе, відомий солдат, ти поліг у бою у пору морозову. Я сьогодні прийшла я спасибі сказати, що за себе, за тебе на землі я живу.
Минула війна залишила у пам'яті людей незагойні рани, спопеляючою блискавкою пронизала серця і душі, опалила кожен дім і сім'ю, долю кожної людини.
Жорстокі випробування не минули долі наших земляків. Наше село було окуповане німецькими загарбниками.
Ми в неоплатному боргу перед тими, хто не дожив до світлого переможного дня, чиї імена навічно викарбувані на пам'ятниках і обелісках, увійшли в пісні, спогади і легенди. Вклонімося їм низько і пам'ятаймо.
Звідусіль тихо люди йдуть, з оберемками зір до граніту. Треба вміти мовчати нам тут, щоб майбутнє могло говорити. Зупинилося серце на мить. Зараз треба мовчати, мовчати.
Щороку, 17 вересня, ми відзначаємо День визволення села від німецько-фашистських загарбників.
У літопис Великої перемоги вічно вписані імена тисячі славних синів і дочок України. Серед них і наші земляки.
Друга світова війна не пройшла і повз наше село. Війна зловісним смерчем пролетіла, стиснулося від болі материнське серце. Добре й ніжно провела за ворота своїх синів соколів. Неможливо назвати всіх, хто віддав своє життя за порятунок нашого краю від окупантів. Люди різних національностей воювали на Харківщині. Багато серед них і наших односельців, які звільняли рідне село, рідну домівку.
Війна йшла не на життя, а на смерть, гриміли залпи і ятрились рани, і світ ішов, здавалось, шкереберть, уся Вкраїна ніби очманіла, людина в землю заривалася, як кріт, а над землею бомби стугоніли, і падали тіла на рваний дріт. Це все було. О, не забудьте, люди, своїх дідів і прадідів своїх, що руйнувався світ захланно і облудно, і нищив все нацист на цій землі.
Неможливо перерахувати всі подвиги наших односельців на фронтах Другої світової війни.
Ми пишаємось і не забудемо ратних подвигів наших земляків.
Народжені жити, любити, творити, давно пішли в інші часи. Для них війна закінчилась не салютом, а свинцем у серці. Вони заповідали нам берегти, пам'ятати і любити свою батьківщину. Тож завдання нашого покоління – не дати забути людей, які прославились вітчизною своїм героїзмом.
Наш обов'язок – бути гідними їхнього подвигу, усіма своїми справами утверджувати мир, злагоду та суспільну гармонію на нашій рідній та вільній українській землі.
Хай буде мир віднині й до віку, хай буде мир, замовкнуть війни злі, і сльози щастя на своїх обличчях відчують сміх нині усюди матері. Хай буде мир, веселі будуть діти, спокійними скрізь стануть всі жінки і перестануть думати ночами, що десь коханий гине на війні.
Хай буде мир, замовкнуть всі гармати, доволі крові, сліз, нещастя й бід. Хай відпочине, змучений боями, до праці звичний чоловічий рід. Хай буде мир, звертаються до Бога, чоло зросивши потім трударі, бо хочуть, щоб сміялись дзвінко діти на нашій древній українській землі. Хай буде мир віднині й до віку, хай буде мир, замовкнуть війни злі, хай у міцних обіймах всі народи ідуть у майбуття через віки.